Богдан, так скажи нам, яке насіння краще для посівної, мілке чи крупне?
Ну, це питання достатньо цікаве, але до нього треба підходити, враховуючи декілька факторів, такі, наприклад, як вологозабезпеченість вашого регіону і проста технічна можливість висівати різні фракції насіння. Ну, по-перше, чим більше е, насіння, чим більше фракція, тим більше вологи їй потрібно для набубнявіння і подальшого проростання. І навпаки, чим менше, тим менше їм вологи потрібно. Тому, якщо ви знаходитесь е, в зоні достатньої зволоженості, вам підійде будь-яка фракція. А якщо ви знаходитеся в зоні недостатньої зволоженості, то тут краще обрати або середню фракцію, або дрібну фракцію. А по-друге, треба ще подивитися, які у вас сівалки. Якщо старого образця якісь радянські чи по типу СУПМ, У П С, то тут краще все ж таки обрати середню фракцію або більшу фракцію. Ем, Дрібна фракція буде з двойниками, тройниками, це нам не потрібно. Якщо у вас вже імпортні сівалки з більш точного висіву, тут вже можна обрати середню фракцію або більш дрібну фракцію. Ну і по-третє, не потрібно забувати, що чим більше насіння, тим більше в нього ендосперм, тим більше в нього поживних речовин. Тому посівні якості в нього будуть кращі. Тут треба вже обирати кожному під свій регіон, під свої можливості. Тому, друзі, гарного врожаю вам!